Шановні красноградці, дорогі ветерани, щиро вітаю вас з сімдесят першою річницею визволення Красноградського району від німецько-фашистських загарбників. Сьогодні ми віддаємо данину пам'яті та любові визволителям рідної землі. Вони подарували нам найдорожче, що є у людини – життя та волю. Наш святий обов'язок – шанувати пам'ять загиблих і піклуватися про живих ветеранів, щоб герої військових років не почували себе забутими і самотніми, були оточені турботою та увагою. Шановні ветерани, прийміть від ваших нащадків низький уклін і щиру вдячність за все, що ви зробили для нас і майбутніх поколінь. Зичу всім вам, шановні земляки, міцного здоров'я, миру, благополуччя і злагоди в кожній домівці, в кожній сім'ї. Зі святом вас!